Подивіться, як вона швидко це робить. Мені аж цікаво, скільки вийде монет після цього всього. Всім привіт! Ви на каналі GameCool, з вами Саша, і сьогодні я знімаю другу частину виживання один блок Tycoon. Якщо ви не дивились попередню частину, то обов'язково подивіться. В другій частині я хочу купити новий бур за 950 монет. Але щоб мені їх назбирати, потрібно копати один блок. І в цьому мені поможе моя нова бур-машина. Обов'язково подивіться першу частину, щоб ви зрозуміли, як і коли я купив її. Нагадую, як вона працює. Нам потрібно підійти до цієї от червоної кнопки і нажати. І вона починає ламати нам все, що є на цьому блоці. Осталась у нас тільки одна свинка, на жаль. Її звати містер Хрюх, якщо я не помиляюся. І сьогодні ми будемо копати далі наш один блок. Сьогодні я би хотів би побудувати або дім, або ферму, щось типу такого, а то в мене всього лиш якийсь отакий маленький участок, все перегороджено, якось незрозуміло все поставлено. Я хочу все тут переробити, щоб це було якось гарніше. Але зараз ми будемо копати наш один блок. Дивіться, нам осталося зламати один блок, і оцей блок буде зламано вже 1000 разів. Дрелькою цього я зламав 400 блоків, а самий блок вже генерувався 999 разів. Я натискаю і 1000, уху, жаль, що мені за це нічого не дали. Но зато, якщо подивитись вверх екрана, можна побачити, що осталось зламати всього лиш 12 блоків до того, коли відкриється в нас новий предмет в магазині. Поки я це говорив, в нас осталося 2 блоки. Натискаю, і все, новий предмет в нас появився. Та, в мене весь інвентар, просто весь інвентар заповнений всяким барахлом. Пізніше потрібно буде, напевно, зробити якийсь склад, можливо, автосортувальню. А зараз ми подивимося, що в нас нового. Дивіться, дрельки. Появилась оця от просто мега дрелька. Вона металева, ця була дерев'яна, а ця металева. Вона дуже класна. І до неї потрібно бензин. От якраз у нас тут появився бензин за 100. Тут пізніше буде генератор за 450. Також у нас відкрилось новий блок. Відкрився з новим біомом. І також в нас новий лаки-блок появився теж з новим біомом.
Зараз, як я і казав, буду збирати на дрельку і на бензин. А поки копаємо далі. Назбирав я тут 13 алмазів, і я зробив би собі, даже не знаю, робити сет, чи робити там меч, топор, кайло. Але, скоріше всього, я зроблю собі сокиру. Це найважливіше, ну, не найважливіше, але потрібне, щоб добувати швидше древесину. І кірку алмазну. Ну і, напевно, я би зробив собі по ножі. Все, я зараз буду... Ага, мені не хватило алмазів. Хотів сказати, що я буду наполовину алмазний, наполовину залізний. Ну, на жаль, ні. Надоїло мені копати цей один блок, і я хочу побудувати зараз собі склад. Ну, тому що, подивіться, тут просто все розкидано, сундуки майже всі забиті, інвентар мій просто заповнений якимось непотрібними ресурсами. Ну, я не кажу, що тут всі непотрібні, ну, багато яких є непотрібних, і для них всіх я хочу... Опа, саженці, аж два. І для них я хочу побудувати склад. Будувати я буду рівно прям від одного блоку. У нас вийде раз, два, три. Це ми ламаємо. Будувати я буду з берези. По краям, типу, тут в мене буде доріжка в ширину 3 блоки. По бокам в мене буде береза, а посередині я хочу кам'яну кладку зробити, кам'яну цеглу от з камню, який в мене тут переплавляється. Зараз де він знаходиться. Або я думаю, ще буде прикольніше, якщо я оцей камінь ще буду переплавляти на інший камінь, не пам'ятаю, як він називається, і в мене буде ще <laughs> інший камінь. Ну, коротше, зараз я буду будувати, те все переплавляти і покажу, як в мене вийде. Ось що в мене поки що вийшло. Отакий в мене, можна так сказати, каркас. Оці кам'яні штуки, які я казав вам. Не пам'ятаю, як вони називаються. Тако їх провів. Тут в мене каркас, типу сундуки будуть два ряди, десь там будуть печки, всяке таке. І не питайте, чого мене трохи підлагує. Хоча я вам можу сказати, в мене підключені навушники з мікрофоном. І ще я до зарядки підключений, через то мене трошки підлагує. Але я думаю, вам це, ну, не, я думаю, це не буде сильно якогось дискомфорту давати. І зараз в мене не хватило берези, тому я йду рубати свій ліс. Ось що в мене вийшло зробити. Отакий буде склад.
Тут, як я вже й говорив, будуть сундуки в два ряда. Тут у мене буде два ряда, типу там піч, оце от всі, всякі столи. Поставив вже три печі, навіть одну наковальню зробив. До речі, печі це саме дороге, можна так сказати, в мене, бо в мене взагалі вже немає цього. Немає кругляка. Я думаю зробити ферму кругляка безкінечну, але в мене немає ні води, ні лави, ні сил, щоб це зараз зробити. Але я буду зараз сортувати. Сортувати це я найбільше люблю. Не знаю чому, але сортувати мені подобається. Оце все розставляти по різних місцях. Ну, типу, мені це подобається. Робимо три таблички, щоб підписувати, де що буде. Крафтимо два сундука. І тут в нас будуть, скоріше всього, в нас тут будуть блоки. Так, і відписуємо блоки. І сюди я буду скидати оце от все. Ну, як я і кажу, в мене все буде посортовано навіть в скрині. У мене є 9 обсидіану. Ще два блоки. І я куплю дрель. Все. Я розблокував нові предмети ще раніше, а саме один блок пустині і lucky блок пустині. Ну, це нам не цікаво, мені цікаво оця от дрель. Так, мені дерево зараз перегороджає забрати її, тому що ну, тому ми його зрубаємо благополучно. Купляємо нашу дрель за 950 монет. Робот аж радіє, що ми його купили. І купляємо також паливо. Так, yes. Все, купили. Тепер. Я якось ламаю. Ні-ні-ні, мені треба давай якось зламати. А, це ж треба це. Йой! Мені же треба на той молоток назбирати, щоб зламати. Скільки він коштує? 50! Та йой. Коротше, я збираю. Все, купляємо цей молоток. Я надіюсь, він не ламається. То постійно його купляти якось неохотно. Так, він не ламається. І тепер ми ставимо цю круту бурмахину.
І, до речі, я вже прокопав 1738 блоків. І це в нас зараз вже океан. Я вже маю два відра води, тому я зможу зробити безкінечний источник води. Але мені поки що не потрібно воду. Дивіться, я зараз нажму одну кнопку і все. Зараз у мене три монети, і подивимось, скільки вона на цілому заправленому цьому пропрацює. Як ви бачите, нам вона зразу заправленою купилась, але в мене на всякий є ще бензин. Тому раз, два, три. Вау, як вона працює! Вообще дуже кльово. Ну, ні! Да, жаль, що вона все на своєму путі ламає, але подивіться, як вона швидко це робить. Мені аж цікаво, скільки вийде монет після цього всього. Паливо. Дивіться, паливо ще вощенники. А ні, вже чуть-чуть підзакінчилось. Але воно просто дуже швидко ламає. Ну, в принципі, мені не потрібно тварин з океану, тому що в мене немає для них води. Все, нам випало повідомлення в чаті, що вона розрядилась, можна так сказати, закінчилось паливо. Воно прокопало 259 блоків. Я просто в шоці, наскільки це багато. Це просто добре, якщо ми тратимо 100 монет на бензин, значить, воно заробляє 159 монет чистими. До речі, я вже все поскладав і просто подивіться, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, майже 6 стаків піску воно мені зробило, і ще далі навіть не закінчилась ця фаза океану. Зараз ми заливаємо. Раз, два, три і чотири. Все, в мене пропала моя каністра. Що ми можемо поставити тут яєчка, хай вони вилупляються. То, що я хотів зробити в другій частині, я зробив. Я побудував склад, я купив дрель за 950 монет. Вона дуже класно працює. Я радий, що я її купив. І на цьому я буду закінчувати відео. Всім пока!